І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Владислав Бурага – військовослужбовець. У цивільному житті вокаліст академічного театру «Зоряни» в обласній філармонії. Нині він у двотижневій відпустці і вирішив брати участь у концерті з нагоди відкриття сезону у філармонії. З військовослужбовцем ми зустрілись під час репетиції.
Як дві зорі іскряться твої очі, і пломеніє коси на вустах.
Розповів, на фронті з березня дві тисячі двадцять другого. Служить у бригаді територіальної оборони Кіровоградщини. Батьки чоловіка військові.
Я був офіцером запасу, і я не міг там сидіти, знаєте, і чекати моменту. Але так як батько військовий, мати військова, і потрібен був хтось залишитися з молодшим братом. Це все тягнулося до восьмого березня. І восьмого березня я вже пішов, як то кажуть, на службу. На даний час є оперативним черговим. Це, як то кажуть, збір інформації, її донесення, контроль, ведення бойових дій.
Розповідає, разом з побратимами у вільну хвилину співають і пишуть пісні.
А ми, браття, як соколи, волі виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
Я там щось співаю, щось граю, щось пишу, там сидить там товариш каже, ні-ні, ні, краще буде саме отак. Я кажу, о, там молодець, так і буде, да. Отак, ви знаєте, це так більш колективно проходить. Це має бути, це трошки, знаєте, так розбавлює, це трошки е, вносить такий, знаєте, е, таку крапельку позитивчику в те місце, де ми знаходимося. І загалом ту таку, знаєте, таку загальну обстановку, в якої ми, як то кажуть, живемо.
Найчастіше, каже, з побратимами співають пісню гурту «Тік» «Люби ти Україну».
Та я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Була б можливість, кожен вечір вона би звучала.
Нині на фронті десятеро працівників філармонії, розповідає її директорка Наталія Агапєєва. Дату відкриття концертного сезону змінили, бо чекали на приїзд Владислава.
Коли ми випадково узнали, телефонували йому, що він приїде сюди, на декілька днів у нього буде відпустка, і ми перенесли відкриття нашого сезону саме на дев'яте число, аби ми могли почути його чарівний спів. В нього унікальний баритон і унікальне виконання і українських пісень, і сучасних пісень.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до Вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Пісні з фронту Владислав Бурага планує записати і поширювати на різних музичних платформах, щоб їх почули якомога більше людей.
Мені є що втрачати, якого любити, я селя цілаю те, що люблю. Тарарарарайра-рай-рай-рай-рай-рай.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.